В це складно повірити, але сьогодні вже неділя, і щотижневі оновлення під номером вже 16 теж тут. Сьогодні проаналізуємо всі новини із сфери кіно та серіалів, які були цього тижня. З вами Танос і починаємо! Ну а хочу почати з екранізації гри Fallout. Я, до речі, що жодного разу не розповідав про цей серіал у що. Але серіал, який буде екранізувати дійсно велику гру, робить Amazon Prime, і останні ставить на цей серіал дуже великі очікування. Як приклад, шоуранерами проєкту тут є Лізі Джой та Джонатан Нолан, брат Крістофера Нолана, і це творці оригінального серіалу Westworld. Бюджет у серіалу один з найбільших серед проєктів Amazon. Точних цифр нема, але кажуть, що один з найбільших. Ну а промокампанія, здається, нарешті починає набирати свої оберти, тож готуйтеся. Ось і на тижні з'явився перший офіційний банер, з якого стало відомо, що події будуть розповідати про сховище номер 33 та персонажа, який, скоріш за все, буде шукати свого батька. Чому я це кажу? Тому що я грав у Fallout. Ну а дата ж прем'єри 2024 рік, без деталей. Amazon, до речі, ще й випустив новий постер свого Gen V, першого спін-оффу хлопаків. Ну, може, комусь це цікаво. Він на екранах, прем'єра вже у вересні. І повертаючись до Fallout, ще з'явився нелегальний, ну такий трішечки піратський запис тізера цього самого серіалу, який був показаний за закритими дверми людям, які прийшли пограти у гру Starfield. Показувати його я тут не буду, звісно, бо забанять, але посилання в описі знизу до цього відео ви знайдете, де, до речі, знайдете усі трейлери цього що. Ну і ще Buy Me Coffee та Монобанку. Перед тим, як продовжити, давайте швидесенько пройдемось по релізах цього самого тижня. Серед серіалів можна і навіть треба відзначити Асока, яка вийшла у вівторок 22 серпня на Disney+. Другий сезон вторгнення від Apple TV+ вийшов теж наступного дня. Ну а якщо ж ви полюбляєте велике кіно, то там цього тижня можна було знайти фільм «Довбуш». Ну і що ж до цих ваших проклятих інтернетів, то на їх просторах цих самих інтернетів якось десь колись можна знайти тепер фільм «Мег 2». Огляд теж у мене на каналі ось тут. Дуже раджу подивитися огляд. Ну і знову до новин. На тижні пройшла ігрова виставка Gamescom, де був присутній Зак Снайдер. Як і обіцяв цей чоловік, він показав нам трейлер фільма «Бунтівний місяць». Хоча трейлер і виглядає нормально та показує епічність, є певні сумніви щодо спецефектів у цьому проєкті та його сюжету. Актори хоч і досить відомі, але не будуть продавати фільм, як, наприклад, інші проєкти Netflix, як «Сіра людина» чи «Не дивись угору».
Одначе, краще дочекатись перших відгуків про картину і тільки потім робити оці певні висновки. Прем'єра, нагадаю, у грудні на Netflix. Глянемо, що там наробив цей Зак Снайдер. Також стало відомо, що друга частина фільму вийде вже 19 квітня 2024 року на тому самому Netflix, менше ніж через 4 місяці після прем'єри першого фільму. Нагадаю, що це такий великий фільм, який просто із-за правил Netflix та бажання Netflix розділили на дві частинки. Ну і тут маленька новинка. З'явився інсайт про те, що Зак Снайдер зацікавлений поставити екранізацію гри Gears of War для Netflix, одна із найулюбленіших моїх ігор. Ну і недалеко відходячи від трейлерів усього на пару секунд, Netflix випустив цього тижня трейлер Лео про пригоди черепахи та ящерки. І, на жаль, ні, це не черепашка ніндзя Леонардо. Виглядає максимально generic, на мій погляд, і навіть стає сумно після всього прогресу анімації за цей рік, який я і багато людей побачили. Ну і третім же роликом Netflix став трейлер «Рептилія» з Бенісіо Дель Торо, Джастіном Тімберлейком та Алісією Сільверстоун. І це не спін-офф Mortal Kombat. Дата прем'єри 6 жовтня. Виглядає як дитина Сікаріо та мера з Кінгстауна, і це великий комплімент. Ну і що ми все про Netflix да про Netflix? Apple TV+. І цей Apple TV Plus доки що не переніс Наполеона, а навіть показав новий плакат фільму. Невже вони дійсно ризикнуть і випустять фільм навіть у період страйкування акторів? Без реклами, без акторів, без червоних доріжок. Ну, подивимось. Проте є й ті, кого перенесли. Так, це цифровий реліз Барбі, про який я розповідав у минулому відео. Замість 5 вересня цифровий реліз тепер з'явиться 12 вересня. Напевно, все ж таки Ворнери побачили, що падіння не таке і велике. Одначе є і гарні новини. У США, можливо, і у всьому світі, ще невідомо, з 22 вересня фільм на тиждень випуститься у кінотеатрах IMAX, де фільму додадуть пару нових сцен і, головне, сцену після титрів. От скажіть, ви будете дивитися або, на вашу думку, це вже перебір трошки з гайпом до Барбі і досить вже казати про цей фільм у кожному що? Напишіть у коментарях. А на місце Барбі заїхали черепашки ніндзя Погром мутантів, які тепер вийдуть у цифровому релізі 5 вересня. Дуже раджу глянути, бо мультик просто нереально хороший. Огляд ось тут. Ну а ще анімаційний проєкт Рік і Морті нарешті отримав свою дату повернення – 15 жовтня. Саме в цей день почне виходити сьомий сезон цього мультсеріалу, і ми зможемо знову побачити неймовірні пригоди двох персонажів. Також повернеться і Дженніфер Еністон, і, на секунду, найбагатша актриса Голлівуда, і це не сарказм і не рофл, Ріс Уізерспун. Ранкове шоу від Apple TV Plus вийде 13 вересня зі стандартними першими трьома епізодами на платформі в день релізу.
Ну, а тут би я хотів подякувати всім спонсорам, яких ви зараз бачите на екранах. І ви теж можете тут бути. Лише треба підтримати проєкт ThanosX. Але якщо ви навіть не тут, а просто дивитесь, дякую вам величезне. Особливо я хочу подякувати Павла М, Поліну, Ярославу Левченка та Зверойда, вічному Таносу, танкеру XYZ та божевільному титану Миколі. Ну і це ще не все. Я хочу привітати нового спонсора Пон Айрак. Дякую за довіру, спробую не розчаровувати. Також велика подяка Віталію Артюху за донат на монобаночку. Дякую. Якщо і ви хочете допомогти проєкту, посилання на BuyMeACoffee та монобанку у першому закріпленому коментарі або у описі до цього відео. Ха-ха! От такий я веселий, от такий я веселий. Новий мультфільм «Заповітна мрія» був показаний цього тижня тестовим глядачам за закритими дверями. І всі залишились просто у неймовірному екстазі. Але в той же самий час вони всі стали сліпими, бо такий шедевр, за словами журналістів, ніколи ніхто не міг і побачити, через що вони просто втратили зір. Але якщо без сарказму, то так, скажуть, що це, напевно, один з найкращих мультфільмів Дісней за останні 5 або навіть 10 років. Головною фішкою проєкту буде комбінування сеансу між 2D та 3D. Фільм «Брати Маріо» покажуть у Японії. Тільки не хороший мультфільм «Брати Маріо», який вийшов цього року, а той жахливий крінж, який виходив у 90-х роках і який створив прокляття екранізації відеоігр. Напевно, на думку кінокомпанії, японські глядачі не помітять різниці. Так би мовити, всі ці італійські сантехніки на одне обличчя. А можливо, сучасний глядач так отупів, як у фільмі «Ідіократія», що вже буде не злитися на цей фільм, а навіть отримувати задоволення. О, вибачте. Угу. Зрозумів. Все, дякую велике. Угу. Вибачте, це був важливий дзвіночок. Так ось, тільки що повідомили про те, що продовжили серіал «Просто так» від Макс. Я знаю, майже вся Україна чекає на це, як і перемогу. Але тепер у нас є така новина, і ми офіційно знаємо, що буде третій сезон цього неймовірного серіалу. Я впевнений, що ви тепер навіть будете спати сьогодні спокійно. Спочатку F-16, тепер це... Ну, Захід тепер точно на нашій стороні. Це без сарказму. Також, може, хтось і не знав, а може хтось і забив, але наступного тижня виходить «Проповедник 3» з Дензелем Вашингтоном, який повинен закрити цей франчайз, я сподіваюся, назавжди, та провалитися у світі. Ой, Що ж я кажу, я впевнений, що це буде мега-хіт. От побачите, цей фільм збере купу грошей і не провалиться. Ні. Так ось, Антуан Фукуа дав інтерв'ю і сказав, що після цього фільму, а він режисер у цьому фільмі, хотів би зняти пролог основної історії у вигляді приквела, де розкрився персонаж проповідника, та ми зрозуміли, хто він і чого став месником. <laughs> Навіщо, не знаю, але на роль у даному фільму він не буде шукати нікого, а хоче напроти залишити Дензеля та просто омолодити його за допомогою штучного інтелекту, бо бачить, що так зараз роблять майже усі. Щоправда, з самим актором він про це не розмовляв, та й поговорить, напевно, тільки після фінальних зборів фільму, щоб зрозуміти, чи варто взагалі спілкуватися після цього фільму з Дензелем Вашингтоном. Ну а на екранах усей цей час ви бачили новий трейлер, який теж з'явився на цьому тижні. Якщо вам все це цікаво, вибачте, але мені цей фільм взагалі не цікавий. А ось хто не вийде наступного тижня, і через тиждень, і через місяць, і навіть у 2023 році, так це Дюна 2. Після купи чуток та інсайдів було офіційно повідомлено, що друга частина фільму Вільньова про спайс та величезних черв'яків, тобто майже екранізація Донецького, вийде лише 15 березня 2024 року. Через це, до речі, з'їхала інша прем'єра Ворнерів «Конг проти Годзіли 2». Тепер він вийде 12 квітня. Ну і найголовніше, з новин стало відомо, що 13 грудня 2024 року вийде анімаційний проєкт по всесвіту Володаря Перснів. Ага, з назвою «Війна Рохірімів». Ставте лайк, якщо я сказав це правильно, і ставте два лайка, тобто не віднімайте лайк, а ставте його знову, за те, що ви не знали про цей мультфільм. Я не знав, чесно скажу. Ну і нарешті, головною новиною, а її нема. Нема цього тижня головної новини. Лише хотів би порекомендувати вам нове відео про танець і пісню Кена з Барбі. Тут ви побачите усі інсайди, як це готувалося, як це знімалося і так далі. Відео неймовірно. Раджу включати його кожного ранку, щоб наповнюватися Кен-енергію і йти у світ на неймовірному вайбі. Ну а що ж до касових зборів у США, то перше місце нарешті зайняв новий фільм. Так, це трапилось. Для цього Голлівуду треба було всього 5 тижнів. Так ось, новим лідером став «Синій жук», який, не дивлячись на поганий огляд видатного блогера ThanosX, якщо що, це був сарказм, зумів взяти 25 мільйонів доларів. Другою є Барбі, у ляльки усього 37% падінь та 21 мільйон доларів зборів. І якщо наступного тижня Гран Турізмо провалиться у США, А такі фактори є, цей фільм може знову стати лідером прокату. Ну а третім стає Оппенгеймером, яким ніколи не стане Half-Life. У фізика 10 мільйонів та 285 мільйонів доларів загальних зборів у США. З новинок слід відзначити ще і кудлаті перці, які провалилися у прокаті, зайняли навіть не топ-3 місце, і за перший уікенд картина взяла усього 8 мільйонів доларів США та навряд відіб'є свій бюджет у майбутньому. І це шкода, тому що мені фільм сподобався, огляд теж ось тут. Ну і тепер новинка, ви думали, що її не буде? Буде, буде. Тепер щодо України. Я хотів зробити аналіз цього тижня, але у нас щось пішло не так зі статистикою в країні, і я побачив ось це. Ось це. Особливо мене посмішили три глядачі, <laughs> які подивилися Кракена дівчину цими вихідними у всій країні. А може, це була одна людина, якій так сподобався мультик, що вона вирішила глянути його ще раз. Що може бути сумнішим за ці збори? Але не будемо про сум, а про рекорди. Давайте поговоримо за минулий тиждень до цього. І я буду казати про збори, які були станом на 11 серпня. Перше місце у нас взяв Oppenheimer 275 тисяч доларів за свій четвертий тиждень показу в Україні. Друге місце Гран Турізмо, який отримав 212 тисяч доларів. Ну а третю позицію забронювала Барбі 202 тисячі доларів. Ну а що ж до питання цього тижня, то воно наступне. Який фільм цього літа вам сподобався найбільше? Ну і також, який фільм вас розчарував? Ну і чому сподобався і розчарував? Я буду дуже вдячний, мені дійсно буде цікаво подивитися ваші відповіді. Ну а так, не забувайте про лайки та коментарі для просування відео. А також Buy me a coffee, якщо ви хочете допомогти проєкту, але тільки після того, як ви допоможете армії, тому що армія наше все, чесно, без сарказма, без популізма, донатьте армії. Ось хто справжні герої. А я лише блогер, який каже вам щотижня про кіно та серіал. І так, як ви здогадалися, це кінець. Кінець всьому у цьому відео. Тому з вами був Танос, бережіть себе і так, ви все знаєте, що найде.